Дуже часто люди говорять такі слова: «Господь не чує мене». Інколи ці слова ми вимовляємо в нашому житті, коли нам здається, що наша молитва, звернення до Бога, ми нічого не знаходимо. І як не дивно, саме найчастіше в цей самий час саме ми вимовляємо і інші слова: «Чути нічого не хочу, слухати нічого не хочу». Да, це дійсно. Коли ми говоримо, що Господь мене не чує, нерідко являється наша власна трагічна глухота. Глухота до своєї власної совісті. Глухота до нашого навколишнього світу, який говорить нам, а ми говоримо: «Нічого не хочу слухати». Коли нам здається, що тільки моє особисте слово і рішення в центрі всього цього світу. Але власна глухота – це тоді, коли ми і не чуємо своєї совісті, особливо тоді, коли вона говорить нам устами наших батьків, наших друзів, наших близьких людей. І їхнє звернення до нас нерідко стає приводом для роздратування, для відмахування рукою. І саме тоді треба би позбавитись від німої глухоти. Тоді, можливо, ми почуємо відповідь від Бога для самих себе. Саме тоді ми почуємо, що наші молитви, на наші прохання, на наші звернення Бог завжди відповідає. Но відповідає голосами тих, кого ми іноді не хочемо слухати. Дай Боже кожному із нас того тонкого, вірного і правильного слуху до всіх обставин цього земного життя нашого. І тоді Господь завжди буде чути і наші молитви, нашу вдячність і нашу любов.